Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Неоднозначний день. Намагатиметеся впоратися з декількома справами одночасно, хоча краще було б зосередитися на чомусь одному. Дехто занадто стурбований тим, що думають про них близькі, і це заважатиме представникам знака вибрати правильну лінію поведінки. Пам'ятайте, що поради не завжди корисні, до того ж їх часто дають люди, які мають лише приблизне уявлення про проблеми, перед якими ви постали. Коли йдеться про щось важливе, краще керуватися власним досвідом і здоровим глуздом. Прийміть бажання бути поруч із близькими людьми. Чудовий і плідний день, можливі значні успіхи в роботі. Впораєтеся із власними справами і допоможете тим, хто опинився у складному становищі і не знає, як із нього вийти. Близькі довіряють вашому досвіду і частіше, ніж зазвичай, звертатимуться по поради. Матимете змогу поспілкуватися з людьми, зовсім не схожими на вас. Вдасться швидко завоювати симпатію і повагу нових знайомих. Не бійтеся привертати до себе увагу, що більше людей дізнається про ваші здібності і таланти, то краще. Яскраве почуття гумору допоможе вам подолати бар'єри. День почнеться вдало. Постарайтеся використати першу його половину максимально ефективно, в цей час зможете багато чого досягти. Важливі зустрічі і переговори краще провести до обіду, та й сімейні проблеми варто залагодити якомога швидше. Згодом з'являться серйозні завдання, не зможете відволіктися від їх виконання. Можливі незаплановані витрати. Найчастіше вони будуть пов'язані з побутовими клопотами або організацією дозвілля вашого і близьких. Радше за все, йтиметься про невелику суму, яку витратите з розумом. Колеги будуть вдячні за підтримку. Неспокійний день. Вам належить долати чужі проблеми, виручати тих, хто опинився у складній ситуації. Спочатку це не здасться виснажливим, але у другій половині дня відчуєте накопичену втому. Намагайтеся уникати конфліктних ситуацій, не вступати в битви, без яких можна обійтися. Це не найбільш відповідний день, аби влаштовувати сутички із сильним противником, вийти з неї переможцем буде нелегко. Ввечері краще займатися спокійними заняттями. Корисно згадати про давнє хобі, воно допоможе налаштуватися на позитивний лад. Скористайтеся моментом, щоб почати вести більш здоровий спосіб життя.
Сприятливий день з погляду особистих взаємин. Можливий початок незвичайної романтичної історії, яка подарує багато позитивних емоцій. У всьому, що стосується особистих стосунків, можете покладатися на інтуїцію. Її підказки завжди напрочуд точні. Успіхи у справах будуть скромними, але залишитеся задоволені тим, чого змогли домогтися. Можете обговорити плани на майбутнє з тими, хто розділяє ваші плани. Отримаєте підтримку, якої навіть не очікували. Ймовірні грошові надходження. Не змушуйте себе виконувати домашні справи. Замість цього дозвольте собі відпочити. Плідний день. Інтуїція підкаже, коли можна сподіватися тільки на себе, а коли краще звернутися по допомогу, тому не витрачаєте сили даремно. Суперечки з близькими малоймовірні, а якщо розбіжності все ж виникнуть, легко захистите власну думку, аргументи у вас завжди напоготові. Можливі невеликі фінансові втрати, спонтанні покупки можуть виявитися невдалими. З укладенням угод теж краще не поспішати. Ретельно вивчіть усі умови і не довіряйте порадам, які дають зацікавлені особи. У професійній сфері об'єднайтеся з людиною, яка володіє чуттям на потреби громадськості. Зосередьтеся на тому, щоб довести до кінця справи і діяти краще самостійно. Спроба залучити помічників призведе до довгих розмов і суперечок, користі від цього буде мало. Цілком імовірно, що більшу частину дня доведеться присвятити нудній і втомливій роботі. Головне, що вона принесе досвід, який вам, безсумнівно, незабаром стане в нагоді. Сприятливий день щодо оздоровчих чи профілактичних процедур. На користь будуть і розумні фізичні навантаження, вони допоможуть відчути себе значно бадьоріше. Цього дня можете сміливо залагоджувати фінансові питання. Там, де стосується грошей, не допускайте помилок. В інших сферах життя можуть виникати дрібні труднощі. Втім, вам швидко вдасться їх подолати, допоможуть досвід, здоровий глузд і вміння реально оцінювати власні сили. Це відповідний день, щоб заявити про себе, поділитися планами. З'являться нові союзники, зокрема, вельми впливові. Ймовірно, що вже до кінця дня отримаєте від них привабливі пропозиції співпраці. Будьте відкритими до нових методів і знань. З'являться ідеї, які стосуються роботи, стане зрозуміло, що потрібно зробити, аби збільшити доходи та зміцнити професійні позиції. Краще покладатися тільки на власні сили, тому що навряд отримаєте підтримку навіть від людей, які її обіцяли. Друга половина дня порадує грошовими надходженнями і вдалими покупками. Можете залагоджувати побутові негаразди. Вам легко вдасться полагодити те, що вийшло з ладу, позбутися непотрібних речей.
Дехто випадково виявить удома якісь корисні речі. Говоріть про бажання відкрито, це допоможе залучити любов, гроші і підтримку. Чудовий і плідний день. Ви наполегливі, не боїтеся труднощів і домагаєтеся свого там, де інші зазнали б невдачі. Можливі цікаві ділові пропозиції. Прийнявши їх, зміцните власні професійні позиції, а там і помітне зростання доходів не за горами. Поки не беріть на себе занадто багато, нехай нові завдання з'являються поступово. У другій половині дня можливі розбіжності з близькими, але знайти компроміс вдасться. Ви готові піти на поступки, близькі це цінують. Та у принципових питаннях можна проявити твердість. Ваше завдання на цей день у всьому навести послідовний порядок. Намагайтеся не турбуватися через дрібниці. День складатиметься не зовсім так, як хотілося б, але вважати його безнадійно поганим усе ж не варто. Відкриються нові можливості, тож постарайтеся їх не змарнувати. Не завжди можна діяти перевіреними методами, частіше доведеться імпровізувати, пробувати щось нове. Ділові взаємини можуть складатися більш напружено, ніж раніше, але все ж зможете домовитися з усіма, чия підтримка вам потрібна. Буде змога придбати якісь корисні речі для дому. Сходіть у магазин, і життя близьких стане комфортнішим. Зосередьтеся на сімейних справах. Матимете змогу подолати багато проблем, які раніше засмучували вас і близьких, заважали не тільки прямувати вперед, а й будувати плани на майбутнє. Не бійтеся відкрито говорити про свої почуття і бажання, обходьтеся без натяків і недомовок. Щирість – це найкоротший шлях до взаєморозуміння. З'явиться шанс розпочати якусь масштабну і цікаву справу. Знайдуться нові союзники і помічники, завдячуючи яким швидко досягнете успіху. Ви готові повеселитися і пошукати пригоди, цей непереборний інтерес до життя надихне кохану людину долучитися.